Але маленькі, видите, такі маленькі.
Ну, то так, та то, слухайте, то дощ пройшов, ще те його сьогодні що
Треба ще дощу.
Яких три братчики. Поверху гори, внизі села. Світ прекрасний. Яка краса. Отаких два. 20-літрове ведро практично повне. Оце полянка.
І ще є?
Так, близько.
Я тебе маю. Але слухай, ще й добрі гриби.
Подивись.
Твердезні.
Сьогодні у мене буде максимально нетиповий збір. По-перше, це тому, що мене запросили на гриби. Я йду абсолютно невідомими місцями, але це таке, до цього мені не привикати, тому що така практика у мене є тогорічня. Але також, пройшовши вже якусь частину лісу, я розумію, що збирати ми будемо не в лісі, тому що люди, з якими я пішов на гриби, вони збирають більше по траві. По траві я ніколи не збирав, це вперше, тому відчуваю, що буде якась така, знаєте, нова практика, а думаю, що буде цікаво і чує моє серце, що однозначно будуть сьогодні білі гриби, тому що вже якраз такий час, що якраз їх час. Говорити про місцевість я не буду, тому що ну, я гість і розказувати, де ми, що ми, не буду, але ну, скажу так, що навпроти Чорногірського хребта, ось там, як на долоні, зараз Чорногірський хребет, ще навіть в снігу, незважаючи на те, що вже практично кінець липня. Отож, настрій чудовий, повторюю, є велика підозра, що будуть білі гриби. Думаю, що сьогодні буде максимально цікаво, максимально позитивно, максимально багато такої, знаєте, карпатської енергетики. Так що йдемо щось збирати. Перші грибочки, погляньте. Які в травичці. Один. Цей маленький я його не беру. Тут вже два зрізані. І ось такий. Апа.
Нарешті перше нормальне місце цього року з грибами. Погляньте, яка краса. Отаких два. Йдемо далі. Третій. Четвертий. П'ятий. Шостий. І сьомий. Таких сім просто чудових грибочків. Гриби грибами, але з кожним кроком вище стає просто неймовірна краса. Чим вище піднімаємось, тим більше гір відкривається перед очима. Просто чудово. Ще погода така сьогодні суперова. Казкова. Гриби зустрічаються рідко, але якщо зустрічаються, то вже такими полянками і мінімум там по два, по три. Ось зараз потрапив на полянку і погляньте, який. Отакий. Опа, який гарний. Один. Маленький другий. Опа, третій. І тут такий красунчик четвертий. Знову є грибочки, ось таке поле. І буквально попри саме поле є такі невеличкі проліски. І ось тут маємо отак. Один, шапочку відломив. Другий. Ох, тут два дуже гарні. Отак є третій, четвертий, маленький п'ятий. І бачив тут нижче. Шостий. Ну, той дуже маленький, я не буду його брати. Зараз зірву ці, піду ще подивлюсь, можливо, ще якісь є.
Так.
Що воно?
Поки що найкраща полянка на сьогодні. Такі просто, просто казкові. Погляньте. Один.
А, дивись, я тут знайшов.
Другий. Третій. Зараз, зараз, Діма.
І малесенький є.
Четвертий. П'ятий. І Дмитро знайшов. Отут ще, дивіться, ще є. Ох, подивіться.
А от там ще є.
Один, один, один. Оце полянка.
І ще є?
Так, подивіться.
Я тебе маю. Але слухай, ще й добрі гриби.
Подивіться.
Твердезні. Ну.
І оцей.
Красота. Та гриби чесно.
Перемолов. Ось такий результат у нас в кошику. Досить непоганий. Це у мене, а зараз тут покажу, що в Дмитра, що у ведрі. Ано. Отаке. Такі гриби у ведрі. Ми перейшли з такого трав'яного лісу вже в такий ялиновий, і тут вже зовсім інший гриб і зовсім інший збір, тому що видимість набагато більша. І ось вже перші такі ялинові гриби. Мають інший колір, погляньте. Лишень початок, їх є дуже багато маленьких. Приблизно 3-4 дні і буде дуже багато, погляньте. На цьому місці, де я знайшов цей більший, отут такі молоденькі. Лишень тут 4 молоденьких. Потім, що ще бачу? Далі бачу. Ось тут маленький, маленький. Оцей такий, що вже допустимий брати. Маленький, молоденький гриб. І ось тут бачу малий. І ось тут таких два, що теж допустимі.
Де грибок, Андрій?
І там Дмитро ще теж чую збирає. Так, тут у нас що? Тут не гриб. Ну, одним словом, тут треба крутитись, тому що тут багато молодого гриба. Ну, Дмитро мене кличе.
Ти щось знайшов?
Та, знайшов багато малих.
Маленький, маленький.
Та, а 4 таких, що вже можеш брати, а решту дуже маленькі, але багато є.
Грибосні.
Ми вже піднялись до такої висоти, що вже навіть видно Чорногірський хребет, який ще дотепер місцями з снігом, щоб ви розуміли, кінець липня, а сніг ще стоїть. Не знаю, чи буде видно, ні, видно, погляньте. На вершинах стоїть сніг. Ось така висота і ось така чудова видимість, просто чудова.
Коли ти їдеш з кимось на гриби, місця яких ти абсолютно не знаєш, це, ну, мені важко, тому що, по-перше, я не знаю місця абсолютно. По-друге, мушу постійно слідкувати за людиною, яка мене веде. І якраз зараз той момент, коли я цю людину загубив. Тобто зараз в абсолютно невідомому місці для себе. І кричу за Дмитром, але він не відповідає. Тому лишаюсь на тому місці, на якому ми останній раз зустріли, ну, були, де ми розійшлись, і чекаю на нього, тому що не знаю абсолютно, куди йти. Мене знайшли, <laughs> я стояв на тому місці, так як і говорив, нікуди не йшов. І чую, десь там вже Дмитро мене гукає. Тому <laughs> слава Богу, що я не заблудив. Така справа. Так що тут треба бути дуже пильним і дуже обережним. Ми вийшли з лісу, і тут, ну, тут бракує слів, щось сказати. Ми вже на такій добротній висоті. І те, що ти бачиш, <laughs> тобто камера це 100% не передасть. Ну, погляд просто не, ну, ти не знаєш, куди його спрямувати, тому що навкруги просто, ну, просто неймовірна красота. Поверху гори, внизі села. Світ прекрасний. Тут слова зайві. Шукаємо, знаходимо точніше гриби в такому місці, що, ну, взагалі серед поля. От поле. І ось тут один. Опа. Такий довгий гриб. Зверху ніби малий, а подивіться, скільки ще знизу. І ось тут другий. Ух, цей такий. Попробуй вирвати. О, такий другий. Хробашливі, страшні гриби.
Та взагалі нема що брати. Зручно.
Отаких два грибочка. Попри ліс, ліс збоку, а тут поляна.
Ліс збоку, грибар збоку, лисички збоку.
Окремої уваги вартує ця карпатська лисичка. По-перше, вона завжди чиста. По-друге, вона росте такими, знаєте, полянками. По-третє, вона велика. Тобто, от погляньте, одна полянка і скільки тут добротної лисички. Ось тут, ось тут. І там ще бачу вгорі. Тобто на одному місці можна назбирати дуже багато
Дивись,
Красенної лисички. Там Дмитро теж каже, що багато лисички. Така карпатська лисичка. Я лише позбирав лисичку, там дві такі вже великі, що я не брав. Також було ще пару штук тут. Якраз сижу тут дорізаю. <laughs> А тут збоку біля лисички ще є грибок. Хто би міг подумати. Отака штука. Цікавий, цікавий ліс. Тобто це навіть не ліс, це такі, знаєте, якісь корчики такими клаптиками, тобто навіть не суцільні. Але в цих корчиках і грибочки, і лисички, тобто дуже цікаво. Дуже незвично і дуже навіть свого роду і важко збирати, тому що вони ростуть тут в таких місцях, на яких я не збираю гриби і не можу подумати, що він тут буде рости. От, наприклад, місце, якась дорога, тут якесь звалище, тобто видно, що тут були люди. І я собі йду, навіть не маю гадки, що тут щось може рости, і погляньте. Погляньте, як вони ростуть. Побачив спочатку я ось цього старого. І потім що я бачу, погляньте. <laughs> Дивина. Ось такий один. Потім ось тут другий. І ось тут біля того мухомора третій. <laughs> Такі місця, що просто. О, ще й біля каменю, і тут під низом є ще маленький. Тобто дуже незвичні місця. Відірвав шапочку. Я вам того навіть не беру, він замаленький. Дуже незвичні місця для того, щоб росли гриби. Тут ще один, погляньте, ще один маленький, ще один маленький, ще один маленький. <laughs> Чудо.
Ні, то я чистив ті гриби, що я назбирав, знаєш.
Яких три братчики.
Ну, городочок.
Три в рядочок, найбільший і два маленькі.
Таман два знайшов.
Дімове ведро. Скільки літрів ведра?
20, чи що воно?
20-літрове ведро практично повне. Такі всякі менші, більші. Так, йду я шукати свій кошик, мені не вкрав. Поки розглядав Дмитрові гриби, буквально підійшов до свого кошика, отам вийшов з лісу і вже 4 отаких грибочки.
Є.
Красота. Все в траві. Поодинокі ялинки, поле. Тут гриби.
Так, я ще не успів почистити своє, як мене Дмитро кличе, що він знайшов 5 знову грибів.
Не гриб.
То все на одному місці. Буквально ми там відходимо по 3 метри і знаходимо.
Дивись. Дивись, яка краса.
Ух!
Дивись.
Ще поставлю кошик, секунду.
А це синяка, ти гриб, видиш?
Але грибовисько. Подивись я.
Так, йдемо далі.
Але гарно.
Рвем.
Гриби, а ну чекай, чекай, чекай. Давай. Ух.
А, пішли далі.
Так. Цей.
Тут два.
Ох, які гарні.
Тут два.
Які гарні.
А, це трошки має. Зривай. І тут один. Що, далі.
Є ще?
Он два.
Оба!
І отут во.
Ух! І тут в траві.
І отут во ще.
Красота.
Цей червивий. А? Це.
От на одному місці. Яка кількість. Я думаю, що є ще, треба йти нижче.
Ось давай подивитися по траві, бо я все не йшов.
Це просто, щоб ви розуміли, все на одних місцях. Ну, метрів 6. Я відійшов від Дмитра і погляньте, що тут. Рахуємо. Подивіться, яка краса. Один. Є. Не знаю, зараз бачу 3, але може є більше. Так. Дивіться, яка краса. Ух, чудові гриби. В листочках, погляньте. Другий. Ого-го-го. Ой. Третій. Так, там бачу маленького, але тут ще бачу більше. Мушу спочатку його зірвати, погляньте. Але гарно. Тут. Так, і той маленький. І треба ще тут шукати, тому що тут на одному місці є досить багато. Отаких 6 ось тут і Дмитро відразу вище знаходить отаких два вкупі. Красота просто. Кожного разу переходимо в інший ліс і в кожному лісі інші на вигляд гриби. Зараз ми в такому якомусь, навіть не знаю, моховому вже лісі, і тут вже ось знаходжу ось такого темного. Опа!
Сів на грибовиську ти сидиш.
Сів на грибовисько від Дмитра.
Ти знаєш, що вони тут в мосі ростуть?
Отакого темненького.
Тут на одному місці.
До речі, в кошику вже така кількість, що, якщо чесно, вже і важко нести.
Тут на одному місці у мосі можна 20 штук знайти.
Отакий. Отакий кошик вже. Ну, в руці вже чути однозначно.
Фух. Рухаємось вниз, я дуже багато разів вже сідаю відпочивати, тому що я замучений і роблю якісь висновки в голові. Розумію, що це не мій вид збору грибів, тому що, по-перше, я не люблю від когось залежати. Тобто я собі, коли їду на гриби, хочу відчувати себе вільним і хочу, коли я чую втому, не перевантажувати себе, тому що я не наскільки, типу, ну, не наскільки на кількість збираю. Тому якщо я чую, що я вже втомлений і є певна кількість грибів, я йду до машини. В даному випадку я прив'язаний до людини, тому він ходить ще по своїх місцях, а я вже просто сідаю, відпочиваю, чекаю на нього, тому що в мене повний кошик. Мені, по-перше, вже важко нести, я натер собі вже руку, тому що не взяв рюкзак. І просто, ну, мені достатньо грибів, більше я не хочу <laughs> їх збирати. Тобто вже такий зараз етап, що я просто вже не хочу збирати, тому я не буду на силу це робити. І тим більше вже, по-моєму, 3:30 година, я ніколи так довго не збираю. Ми, як правило, собі йдемо зранку, до першої години ми збираємо, це включно з обідом. А сьогодні ми навіть не обідали. Тобто води нема, <laughs> я від ранку нічого не пив. І цей збір грибів, він переріс все ж таки в якесь таке, знаєте, випробування. І у мене такі двозначні відчуття, ось якось так. Тобто, тому я вже хочу, щоб ми поскорше зійшли до води. Єдине, що я хочу, це води, бо дуже-дуже хочу пити. Якось так. Я розумію, що зараз я втомлений, і це слова втоми. Насправді вже завтра це буде як спогад такий, напевно, досить приємний, тому що і грибів багато, але на даний момент мені важко, я втомлений і ось така якась ситуація. В кінечному результаті я знову загубив Дмитра, але я вийшов з лісу і бачу хатину, де ми залишили свої рюкзаки, тому що машину ми залишили взагалі внизу в селі. Потім ще піднімались до ось цієї хатини, я якраз на неї вийшов. Там ми залишили рюкзаки і вже йшли в ліс. Тому я вже йду до тої хатини і відповідно буду чекати на нього. Скільки часу він би ще не був у лісі, я вже йти не буду, тому що я дуже, дуже замучений. Йду до хатини, чекаю на нього, заодне покажу, що я назбирав. Також прийде Дмитро і покажу, що у нього, тобто якийсь сьогоднішній результат. Найбільше бажання, яке зараз хочу, це знайти, ну думаю, що там точно є вода, попити води. Ви не можете уявити, що означає не пити воду від. Я зранку встав, я не пив воду. Це просто. Тобто я взагалі сьогодні ще не пив воду, а нас зараз приблизно 5-та година. Це просто, це жах. Йдемо шукати воду. Я прийшов до нашої хатини, чекаю на Дмитра і так собі сиджу і думаю, наскільки Ідилія з природою. Людина, яка тут живе, старий чоловік, абсолютно щасливий, який прожив, напевно, таке, знаєте, життя серед гір. І думаю, що він нічим не є нещасливіший від людини, яка прожила у місті, яка робила гонку за кар'єрою, за грошима. От людина живе собі в такій хатині з таким видом ціле життя. Тут така літна кухня. Зараз покажу всередині умови. До хати не буду йти, бо мене туди не запрошували, але до кухні можу піти. От лавочка. І так я собі тут сиджу. І до мене отака прийшла думка. Отак жити. Це означає жити. Максимально прості умови. Ті умови, які потрібні для простого життя, це є ліжко, це є стіл і це є кухня, на якій можна приготувати їсти. Є, до речі, світло. Єдине, що тут є з благ цивілізації, це світло. Отака. На мою думку, краса. Не знаю, хто в чому бачить красу, але я бачу красу, коли ти зранку відкриваєш двері і бачиш ось це перед своїми очима. Буквально біля хати така є керничка. Я вже, якщо чесно, попив води, але я маю гадку, що я не буду після цього мати якихось глистів, тому що вода, чесно кажучи, така собі. Ну, жаба ніби є, кажуть, якщо жаба, то вода добра. Вона ніби холодна, але присмак якийсь такий трохи підозрілий, ну і колір тим більше. Але я дуже хотів пити, тому пив. Тим більше тут є такий банячок, ознака того, що, напевно, її п'ють, ну тим більше той чоловік, якого ми полишали речі, там він її набирає, він ціле життя її п'є. Тому якось так. Отакий в мене сьогодні результат. Я зараз перекладаю це все в свій кошик, в свій рюкзак. Ну і, звичайно, вдома вже спокійно покажу всі грибочки, порахую, яка кількість, можливо, навіть і зважу. Ну, кошик такий добротно набитий, ледве я його ніс, якщо чесно. Отака справа.
Мені не терпілося, я порахував вже, тому що перескладував гриби на низ, 66 грибочків і така кількість лисички. Гриби на низ, лисичку зараз складаю зверху. Буде повний кошик, напевно.
Та й добре, що є що купити, щось хліба збирають. Бо це москаль трохи нас карає, але нічого байка, ми ще трошки покараємо, не помучити. То Олімпіада вже вередять у Франції, то це не йдять. Не йдять.
Я щось не знаю, бо я ще не дивлю телевізор, я не маю коли, я не знаю нічого. Щось і твоє.
Є, Дімочка, успіхи. А, це не біда. Добре, слава Богу. Що й так, о, та й тут є. Ну,
Треба дощу. Ці ялинові гриби якраз почали лізти. Але маленькі, видите, такі маленькі.
ну та так, та то, слухайте, то дощ пройшовся, та я його сьогодні що ти?
Треба ще дощу.
Майже.
Прийшов Дмитро. Такий його збір. Тут же в ведрі. І це повне відро. Лисичка і білий в переміжку. Отакі гриби. Ми зійшли вниз. Дмитро пішов по машину, яку ми залишили буквально, може, метрів 500 звідси. А я тут чекаю з цими відрами його і з своїм рюкзаком. Чекаю на нього і будемо їхати додому. Такий у нас вийшов сьогодні грибний збір, грибний похід. Я вже казав, що в мене двоякі відчуття, тому що це не мій тип грибних походів. Я все ж таки <laughs> в першу чергу йду відпочивати, а не масово збирати гриби і ходити цілий день, протоптати безліч кілометрів, щоб назбирати грибів, то точно не моє. Я люблю спокійно ходити, потім сидіти, обідати, відпочивати. Тобто я не є такий, знаєте, збирач, який хочу назбирати два мішки грибів і потім не знати, що з ними робити. Але як-не-як це якийсь досвід, який вчить тебе і дає змогу задумати, що тобі воно потрібно, ще раз такий досвід, чи не потрібно. Я думаю, що ну, на даний час мені точно це не потрібно, але маємо, що маємо. Вам всім дякую, що були з нами, дякую, що дивитесь, дякую, що ставите свої пальці, коментуєте. Наступний збір буде, напевно, вже не скоро, тому що ми вже нарешті йдемо щось трохи до роботи, треба щось попрацювати, тому що дуже довго не працювали, більше як місяць нічого не робили через гриби. Я на даний час задовільнив свою, знаєте, потребу в грибах, тому зараз таке відчуття, що вже досить. І треба почекати на осінні, тому що кожен день воно дійсно починає трохи вже, знаєте, ставати зайвим, якщо чесно. Ось така справа. Поки що, бувайте здорові!